Вітаємо! До вашої уваги потужний налобний ліхтар модель BL-H2-TG. Ліхтар укомплектований трьома акумуляторними батареями 18650 на 8800 мАч та шнуром для зарядки з роз'ємами USB Type-C. Дана модель виконана в комбінації пластику та металу. Світловий блок виконаний з металу, а акумуляторний блок з пластику. Має кріплення на голову, завдяки чому руки завжди залишаються вільними. Є можливість нахилу кута блоку світла. Акумуляторний блок може використовуватися як Power Bank. Також є індикатор заряду. Вага ліхтаря близько 400 грамів. Він має 5 режимів основного освітлення: це 100%, 75%, 50% освітлення, стробоскоп та подача сигналу SOS. А також 4 режими освітлення на кришці акумуляторного блоку. Два з них біле світло та два червоне, один з яких блимаючий. Завдяки функції Zoom є можливість змінювати фокус від дальнього вузького променя до широкого ближнього світла. Ліхтар підійде для роботи, активного відпочинку, походів, риболовлі, а також для домашнього використання.